Вітаю, друзі, слава Україні! Я, звичайно, вечірні випуски присвячую своїм власним авторським сюжетам, де тему визначаю саме я. Але, перше, сьогодні щось немає зовсім натхнення. Події, знаєте, бували й гірші, але огидніших не було. Казали про певні історичні періоди. Мабуть, були в нас і огидніші, і набагато огидніші, але це, що зараз відбувається, воно дуже гидке. І тому воно б'є теж десь, випалює, воно, ну, приводить до того, що іноді хочеться трошки це з себе скинути. Я не готовий був вже сьогодні ще викладатися теж на певну жорстку тему. Може, відкладу на завтра. А сьогодні, крім всього іншого, у нас з Дмитром Макашовим на його каналі Дмитро Ньюс буде вечірній підсумковий випуск, в якому ми теж будемо розбирати певні теми на атоми, розкладати по поличках. Тому конкурувати двома аналітичними великими випусками в один день, мабуть, сенсу нема. Ця, цей наш випуск виходить уже після випуску Дмитра Макашова, він о вісімнадцятій нуль нуль, а я свій десь біля дев'ятої запущу. І тому сьогодні, як і зранку анонсував, вирішив повторити ще один випуск відповіді на ваші питання. Тому з радістю запрошую вас до сто п'ятдесят дев'ятого е, випуску програми нашої спільної з вами «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Ви пам'ятаєте, що запитання не тут, а на ютуб-каналі знаєте де. Як завжди, я буду вам вдячний за будь-яку моральну підтримку. Про фінансову мова не йдеться. І відразу переходжу до відповідей на питання. Отаке. Швець говорить, що в статті Саймона Шустера згадується про необхідність відставки генерала, <clears throat> який несе відповідальність за провальний контрнаступ. Що ви думаєте про це? Вони на Залужного замахнулися? Якщо так, вони не думають про швидкий кінець свого правління? Давайте так. Перше, ну, Швець написав, <laughs> про це сказав. Швець хороший аналітик, хоча іноді робить якісь помилки. В даному випадку це сказав Саймон Шустер. Це в нього в інтерв'ю, в його статті, тому це є первинний момент. Момент другий. І я про це теж описував, всі обставини цієї статті я описав в великому тематичному випуску, окремому спеціально, і по тому, і по статті Залужного. Тепер, що стосується цього генерала. Слухайте, як формувалася саме ця стаття? Треба зрозуміти, Саймона Шустера йому не Порошенко підсадив, чи як вони тепер кажуть, це московська підстилка. То чого ж ви московську підстилку, якщо так? Перше, нагородили орденом, Зеленський указ підписав. Друге, <clears throat> ви йому дали доступ до всього, включно з держтаємницею. Він міг спокійно ходити коридорами офісу, заходити до будь-кого. Єрмак всім наказав з Шустером працювати так, як самим ним. А Зеленський йому там коментарі давав і все. Ну, повна абсолютно довіра. За таких обставин, коли чиновники на Банковій бачать, що це дуже довірена особа, вони до нього як на сповідь ходять. І дехто Починав, розуміючи, що це, напевне, людина дуже впливова, західний журналіст, таке в нас іноді теж проскакує, думали, що вони йому можуть, зливши якісь секрети, зробити так, щоб зупинити якусь біду. І правильно думають, тому що при тому всьому, що стаття, яку написав Тайм Саймон Шустер, абсолютно замовна, і він виконав замовлення Подоляка, ну, власне, Єрмака, те Подоляк йому давав вказівки, що вказати, він всі ті речі показав, тільки в такому, знаєте, відверто натуралістичному вигляді, що це стало жахіттям. Зеленський, особливо для західного читача, ну став, слухайте, хто це? Що це? Що це за неандерталець якийсь, який себе то Жуковим, то Сталіним управляє, який лізе командувати військовим, що це таке? І от це дало тільки негативний ефект, після чого вони всі стали дуже обурюватися. Але очевидно, що один із радників, який знає, які в них роботи, розмови ведуться, який знає, чого там хочуть верхівці на Банковій, напевне, сказав Саймону Шустеру саме і про оцю історію, що Банкова дуже хоче позбутися найближчим часом Залужного. Я думаю, що казали конкретно з прізвищем, саме такий спосіб. Що дальше? Дальше Шустер, він американець, давайте не забуватися. Так, в нього замовили статтю, так він виконав побажання, але далі він дав реальний образ Зеленському. Це стало реквієм для Зеленського. Але він і сповістив про цю історію, яка пов'язана, що вони хочуть зняти одного з генералів. Якого генерала, на якого хотіли би повісити відповідальність, як вони кажуть, за провальний контрнаступ, ну, слухайте, ніхто навіть не сумнівається, що мова йшла про Залужного. І в Америці ніхто не засумнівався. Але я думаю, що перше, на нашій Банковій ще шукали якихось додаткових приводів, ще якогось компромату на нього повісити, тому що реально побоювалися. А другий момент, я думаю, що з Америки так прилетіло, плюс Залужний зіграв на випередження своєю статтею, своїм інтерв'ю. Їм стало дуже боляче, і вони побоялися його рухати. Вони тільки його обгавкали. Відверто, брудно, по-хамськи. І Жовква, ну, взагалі, знаєте, деградація людей, які приходять працювати на Банкову до Зеленського, просто колосальна. Жовква колись починав як більш-менш адекватний діяч, адекватний спеціаліст. Сьогодні, ну, звичайне, погавкувало в стилі того ж самого Подоляка. Він там взагалі вигадав, що це, мовляв, наші союзники тепер дзвонять, питаються, ой, а що робити, як нам доповідати, що такий тупик, значить, нам вам не треба допомагати. Ні, все навпаки, брешете. Брешете, мерзотники. Насправді, заяви і Білого дому, і інших, що стаття Залужного, вона якраз показала, що вдома є дорослі, які знають, що потрібно. Це є добрі відповіді на питання, які задають республіканці, добрі, мудрі і зрілі. І це підтверджує і доказує, що Україні треба посилювати військову допомогу, а не припиняти. Так от, що стосується історії з цим. Так, на Банковій хочуть позбутися Залужного. Так, він їм заважає. Вони зараз хотіли б здати Авдіївку. Є домовленості такі, це вже говорить не я, це говорять багато військових експертів про це відкритим текстом. Але рушити Залужного зараз не можуть, а він їм не дає можливості здати ворогу Авдіївку. За що вони думають, що Путін там, ну, чи двійник, ну, Патрушев, давайте називати все своїми іменами, що Патрушев їм зараз мир на тарілочці принесе. Ні, він далі рвоне вперед тоді на наступні міста, і набагато гірше все буде, і страшніше. Але вони отакі наміри, в принципі, виношували. І зараз, після цього скандалу, тихого скандалу і статті Залужного, мені здається, вони вже не ризикнуть. Але треба уявити дріб'язкову мстивість Зеленського. Він неймовірно мстивий, він неймовірно озлоблений, жовчний, плюс там немає культури, навіть натяку. І появилося бажання позбутися, хоч на когось від, відігратися. І демонстративно, зі зневагою до армії і до Залужного, зняли генерала Хоренка. Я думаю, що я про це зроблю новий окремий випуск, можливо, завтра, тому сьогодні я не буду вдаватися в деталі. Але це був теж плювок в бік всієї армії і демонстративний показ зневаги до Залужного. Хоча цим вони підтвердили свою зневагу до самих себе. Вони протистали себе армії і українському народу. На мій погляд, це дуже чітко. А тепер, що стосується по наслідків. Знаєте, хто буде зараз їм приносити, оте, як ви кажете, кінець їхнього правління? Армія, армія воює, їй не до політики сьогодні. Опозиція, справжня опозиція, справжня опозиція, знаєте, Зеленському дуже пощастило. Той час, коли сам Зеленський розхитував країну, він прямо й казав окупованій Горлівці, пригадуєте цю фразу? «Надо шатать эту страну». А потім ще й тішився. О, тут ребятки танки у В С У отжали, вот молодці, вот красава. А його Єлена Зеленська там роз, розпоширювала ці заміточки, як здавати пересування військ ворогу. От на відміну від Зеленського і його жінки, на відміну від тої опозиції, яка була раніше, нинішня опозиція, доки війна, подібних дій не зробить. А чим їм обернеться після війни, а Бог його знає. А може ми будемо шукати, а де це наша влада, а наша влада вже десь в Омані сидить, хто їх знає. От це десь відповідь. Вони дійсно хотіли замахнутися на Залужного, і це не знято питання. Просто вони зробили завдяки Шустеру, це виникло, вилізло назовні. Дістали по мізках, я думаю, далі будуть обережніші. Але гадати будуть дуже сильно. А от наступне я спеціально поставив після цього в продовження дуже болісне питання. Доброго дня, сам військовий. Ображає, що з нами говорять мовою примусу і принижень, а не мовою перспектив і преференцій та заохочень. Це дуже деморалізує. <coughs> На мою думку, якщо був би прийнятий закон про майбутні преференції комбатантам, престиж воєнних був би на висоті і не довелось би ганебно зганяти, заганяти чоловіків на війну. Ну, Питанні вже є відповідь. Саме так. Я просто нагадаю. Перше. Влада втягнулася півроку оцих зневажливих для військових питань з виплатами. А вам не положено, а я вас туди не посилав, а там, ну, перша лінія хай отримує виплати, а ті, хто там не на першій лінії, а на що їм платити? А ті, хто не на першій лінії, знаєте, хто там опиняється? Ну, наприклад, військові, які тримають правий берег Херсона, по яких без перерви йде, навіть снайперський вогонь іде і мінометний. Вони... Це не включено в зону бойових дій, це виявляється глибокий тил. Ага, посидьте там на глибокому тилу. Там перестають стріляти тільки тоді, коли туди приїжджає Зеленський, тому що Зеленський священна корова для Путіна. Зеленського точно не рушить за жодних обставин. Він має бути живий. Такого іншого президента Путін в Україні чи будь Росія не матиме абсолютно ніколи. Дальше. Військовим проти них протягнули оцей ганебний закон. Ну, там навіть Залужного втягнули його хвалити. Ну, він тільки сказав про один момент, це про е, втікачів, які покидають армію. Це єдиний момент, який він підтримав. Насправді він дуже огидний, тому що це є закон ухвалювався спеціально. Це про посилення кримінальної і адміністративної відповідальності саме для військових. Він був ухвалений не для того, щоб посилити відповідальність, тому що зміни там не настільки катастрофічні по посиленню. Він спрямований на приниження військових умисно. Я навіть не сумніваюся, що автори мали саме цю мету, тому що я читаю дуже вміло і детально ці закони. Ви знаєте, що колаборант чи державний зрадник або гвалтівник може бути, згідно нашого законодавства, звільнений повністю відповідальності від відповідальності, або йому суд може винести вирок покарання нижче від мінімального, виписаного в статті Карного кодексу. Це якщо ти розкрадач, гвалтівник, дебошир, бандит, зрадник держави. Якщо ти військовий під час воєнного стану чи взагалі військових дій, на тебе ця норма не поширюється. Ти гірший за державного зрадника і гвалтівника в, з погляду української сьогоднішньої влади. Слухайте, гидотніше прис-, е, формулювання оформити було просто неможливо. Ну, це перша частина, друга там посилення відповідальності, ще куди не йшло. Ну, тільки дезертири там, мені здається, було виправдано. Все інше це дуже сумнівно. І третя частина, слухайте, ну там певні покарання і певні дисциплінарні дії, які аж світиться напис. Так наші ж військові, вони ж суцільні алкоголіки, їх треба ловити за алкоголізм, за наркоманію. Оце в тому законі аж світиться. Вибачте, приниження і образа. Вчорашня дія. Звільнення без погодження з головкомом, тому що, бачите, слухняний песик на прив'язку Умеров. Хто вам розказував, що хороший міністр буде? Розказували, так? Вже маєте. Умеров особисто за першим помахом пальця Зеленського дає вказівку зняти бойового генерала без погодження з головкомом. Це плювок в армію просто відвертий. Навіть ті, хто дуже уникають будь-якої критики влади, ті, хто сьогодні є теж в військах, ну той ж самий депутат, полковник Костенко з «Голосу», і той не стримався. Я не чув від нього критичних слів про владу до цієї події, де він ну просто не стримався, сказав, що це, це елементарна образа Збройних сил України. Оце робляться ці речі, плюс відсутність певності по преференціях, демонстративне плювання в очі в ситуації з встановленням інвалідності тощо. <clears throat> Таких речей дуже багато. Завдання. Слухайте, якщо ми приймаємо на віру тезу, що наша влада хоче перемоги, ну тоді нам буде дуже важко щось пояснювати. Тоді нам буде важко пояснювати, а чому влада, маючи всі докази, що буде вторгнення, робила все, щоб не захистити країну. Чому ця влада таким чином поводиться з військами? Чому ця влада шкодить надходженню нових озброєнь за кордону? І чому ця влада знищує своє власне виробництво зброї? Ви цього не зможете пояснити, правда ж? І тоді ви не зможете пояснити, а чому відбувається дискредитація служби в армії? Чому відбувається показово демонстративні ці історії з мобілізацією, з хапанням людей, оте там бусики, все інше. Для чого це відбувається? Це тільки створює відторгнення. Це створює страх і небажання, і зовсім інші відчуття. Абсолютно. Плюс блокування владою, Міністерством оборони, блокування нормального забезпечення, щоб ті ж самі військові хоч побут мали на фронті. Ну добре, зараз там по бригадах розводить Порошенко спеціально. Те, що має, це пряма обов'язок армії, е, Міністерства оборони. Це робить Порошенко, його фонд розводять оці банно-пральні комплекси для військових, щоб вони могли себе хоча б, ну, не завшивіти. А ці речі, вони і створюють певне сприйняття, що держава дбає про військових. Просто подивіться на Ізраїль. Там зараз гаряча стадія війни, причому, що Ізраїль сильніший за свого противника в мільйон разів. У нас противник насправді сильніший за нас, якщо не брати саме мотивацію тільки військових не брати. У нас вона безумовно вища. То в цьому випадку, а чи не є бажання принизити і військового, і знизити мотивацію? А потім сказати, а в нас немає варіантів, треба підписувати мир. Дивіться, мобілізація не йде. До речі, а хто зруйнував систему мобілізації? Зеленський своїми безглуздими указами. Ну, напевне ж так. І от зараз люди вже майже два роки в окопах, а дехто, що то й раніше були по ще ес ес о, силах, ой, по е, операції Об'єднаних сил ООС, то Вони вже, це вже перевтомлені все і роблять спеціально для того, щоб і армія почала стогнати і казати, та підписуйте вже якийсь мир. От до цього і ведуть. Слухайте, коли я рік назад про це говорив, на мене там і ес бе у хотіли натравити, мене обзивали там зрадником чим завгодно, а зараз вже всі про це говорять. Це насправді є державна політика. Вони до кінця цього року мають підписати мирову угоду з Росією, і вони дуже хочуть, щоб це було не їхнє ніби бажання, що це нібито їх Захід примушує. І всі громадяни України ніби цього хочуть, і навіть військові. Тому це приниження військових, яке не дає нормальної мотивації. Нормальна мотивація – це тоді, коли у вас черги стоять до пунктів комплектації. Оце є нормальна мотивація. Чи вона в нас була? Вона в нас була. Її зуміли зламати за кілька місяців. Вибачте, це, це не може бути дурістю. Занадто багато речей співпадає. На мій погляд, це є цілеспрямована політика. Не хоче ця влада і не допустить ця влада, щоб Україна перемогла. Оманський кейс чи особисті переконання, не знаю. Добре. Наступне питання. Пане Тарасе, вітаю, слухаю вас кожного дня, дякую вам за це. Ви часто згадуєте про оманський кейс. О, Господи, тільки що згадав знову. Е, про оманський кейс Зеленського як основний крючок, на якому він підвішений московитами, скажімо так. Зважаючи на, на ті зашквари, які вже нам відомі, чи не буде інформація з оманського кейсу наступним ще одним е, там викидом компромату для тієї команди, на якій, на якій вже ніхто навіть не... А, то і з е, викидом компромату, на який вже ніхто навіть не зверне уваги. Знаєте, я ставив питання, я не читав його до кінця, думав, що будемо говорити тільки про оманський кейс, а ви зачепили набагато серйозніше. Я тільки що зараз, от зараз прочитав до кінця це питання для себе. Насправді, проблема в українцях, мабуть, а не в кількості компромату. У нам десятиліттями нав'язували принцип: вони всі там погані, там нема хороших, хороших бути не може. Ну, нав'язували, знаєте, хто найцікавіше? Погані. Їхні журналістики, їхні політтехнологи, всі погані, щоб ми не шукали хороших. А тоді ліпше проголосувати за яку-небудь паскуду, яка хоча б пакети роздасть там. Ну, от зараз, кажуть, вже Притула почав допомогу роздавати відповідним верствам електорату. Він, правда, заперечив, що гроші, але не заперечив, що допомогу. От це не моя інформація, це газети подали, все, це інформація офіційна. Тоді краще за такого проголосувати, якщо нема хороших, якщо не шукати. І от в такий спосіб нам прив'язували думку, що там все погано, все гірше бути не може. А потім, а потім прийшов до влади Зеленський. І ми раптом зрозуміли, що те все, що було, та навіть при Януковичі, що було, от зараз кажуть експерти, такого тиску на бізнес, такого знищення української економіки, такої руйнування взагалі держави не було навіть <clears throat> при Януковичі. Господи, прихильник Зеленського Андрій Садовий, мер Львова, про це прямим текстом сказав. Ну, правда, не, не знаю, чи що його записують, це пішло теж гуляти в соцмережах. Тому, насправді, Насправді нам нав'язали шквал негативної інформації. І от ви сказали б річ, яку я можу назвати асоціацією до неї ефект плівок Мельниченка. Тому що те, що ви задали питання, воно дуже серйозне. Я дуже добре пригадую, коли розкрився оцей кейс проти Кучми, плівки Мельниченка. Страшні звинувачення. Фактично Кучму не напряму, але є матеріали, які свідчать, що він, якщо не вбив, то хотів вбити або міг вбити журналіста за критику. Його мова, його спілкування, його хамство, його корупційні оборудки. Це здавалося щось неймовірне. Ми тоді сказали: о, зараз цей режим впаде. Ми вийшли на вулиці, так, нас багато хто підтримав. У дві тисячі першому році було непогано. Недовго. Тому що весь той шквал інформації, він замість загострити відчуття обурення, він його притупив. Він впав людям на голови, на ті голови, яким вже до того вкладали, що все дуже і так погано. І вони до цього вже звиклися. Наша влада краде, і Бог з ним, аби нам не заважало теж трошки собі красти і якось жити. І чим більше впало інформації негативної, тим більше вона притуплювала відчуття, тим менше була реакція. От я пригадую тоді, я ще був, ну, не таким старим політиком, і для мене були якісь речі, які, здавалося, мають бути однозначними. Від цього має відбутися вибух. Вибух відбувся дуже локальний. Режим Кучми встояв. <clears throat> Тому що абсолютна більшість народу України, навіть дуже сильно наш підтримуючи, поставилася до цього як до чогось само собою зрозумілого. Їх це вже не здивувало. А тепер переносимося в сучасність. Знаєте, що робив влада Зеленського, починаючи з осені дев'ятнадцятого року, коли появлявся якийсь скандал, який починав цю владу розхитувати, дуже щось серйозне. Вони іноді, мені здається, знаєте, я просто знаю деяких політтехнологів, вони цим пробували займатися при Януковичі, але там якось це не спрацювало. Янукович викликав відторгнення відразу ж певної частини суспільства, половини суспільства. І тому це не працювало. А тут, оскільки половина суспільства на Зеленського ще молилася, це почало працювати. Вони умисно, після якогось дуже неприємного скандалу, який мав, міг мати наслідки або міжнародні, якби ми далі на цьому педалювали, або юридичні, вони робили новий скандал. Умисно. Появлявся якийсь Арахамія з якимись дурними заявами, появлявся якийсь корупційний викид, який, ну, насправді був набагато менш страшним від того, що їм треба було перекрити. І новий скандал, який відбувалися в нас скандали приблизно два рази на тиждень, рідше раз на тиждень, вони перекривали попередні. Насправді, це, це вже, мабуть, технологічно. І це ознака, що Проблема не у владі навіть, і не в оманському кейсі. Проблема в нас з вами. Просто я вам скажу, пригадуєте, що таке було Вотергейтський скандал в С Ш А? Уявляєте собі, ці дивні люди, американці, півстоліття живуть з пам'яттю про Вотергейтський скандал як страшний скандал, як жахіття, як таке могло бути. Ще там був і скандал Іран-Контра, ще там щось, це вже така дрібничка. Знаєте, в чому суть Вотергейтського скандалу? Що в штабі конкурентів Ніксона хтось нібито хотів поставити записуючі пристрої, їх прослуховувати. Записуючі пристрої не встановлені до чітка, вони не запрацювали. Людей, яких їх ставили, не довели, що вони справді представники були там Ф Б Р чи Ц Р У, і вони їх ставили. Ніксона не звинуватили напряму. Він єдине, що стало відомо, що він, по-моєму, директору Ц Р У чи голові Ф С Б, е, господи, е, Ф Б Р, е, дав розпорядження, ну, просив його натиснути на пресу і натиснути на політиків і на слідчих, щоб ця справа не мала продовження. Все. От уявляєте собі, порівняйте з скандалами, які робить Зеленський і його команда. У нас кожен день відбувається два скандали рівня американського Вотергейту. Хочете спит-, знати, чому американці живуть нормально, стабільно, чому у них економіка працює, чому в них правова система працює? У вас ще залишається питання? У мене ні. Коли американці п'ятдесят років пам'ятають про Вотергейт, який в нашому розумінні, слухайте, це такий дріб'язок, це просто смішно. Ще раз кажу, такі Вотергейти в нас, ну, якщо не два рази на день, то принаймні два рази на тиждень. Саме по рівню, рівню скандальності і правового нігілізму, як Вотергейт. От звернення Зеленського до журналістів: перестаньте писати про корупцію, ми не перестанемо красти, а ви перестаньте про неї писати. Це, ну, для Америки це приблизно десятикратний Вотергейт. В них реагують, в нас ні. Якщо в нас не реагують, значить в нас ніколи не буде добре жити. Просто ніколи. Хіба якимось чином ми раптом би опинилися під отим знаменитим зовнішнім управлінням. Але ніхто не хоче нас брати під оте зовнішнє управління. І тому, коли ми говоримо про оманський кейс, який може бути отак пройти просто і нічого ніби не сталося, то це правда, ви реально праві. Тому що нікого нас не здивує. Ну, виявиться, що Зеленський там позував перед Патрушевим, розказував, як він любить Путіна. А ми цього не знаємо. Та навіть найбідсячіші прихильники Зеленського і так знають, що він молиться на Путіна, досі молиться, і в очі йому мріє ще раз подивитися, і вірить в Путіна, і він для нього кумир. Це ні для кого не секрет. І тому для нас це не спрацює, але це для міжнародного права може спрацювати. І чогось там Зеленський дуже сильно боїться, тому що коли це засвітиться, так, і в нас може початися певна заворушка. У нас же є пасіонарна частина, яким це болить, які, як американці, не хочуть, щоб нам плювали в обличчя. А загальна маса так сприйме. Ви праві.
Наступне питання. Доброго дня, пане Тарасе. Я хочу розібратися в одному питанні. Гадаю, що ви, маючи неабиякий досвід там роботи в парламенті, там та-та-та-те, зможете відповісти. А саме, парламентська республіка, хто за що відповідає, хто кого призначає, вибирає, що потрібно змінити у нас та які загрожуть, може, загрози може нести перехід України з парламентсько-президентської <clears throat> до парламентської республіки. З огляду на теперішній склад Верховної Ради, мені навіть страшно уявити, що б це було за парламентська республіка. Там же вісімдесят відсотків неадеквату. Буду дуже вдячна за відповідь. І, до речі, я була б вашим спонсором, якби у вас на каналі була така функція. Відразу почну з кінця, як завжди. Не треба. Якось витягну. Я в своєму житті постарався ніколи не просити грошей, і, ну, я знаходжу, як вижити. Не розкошую, але мені достатньо. Якщо ви маєте можливість, то краще подивіться, зайдіть, загугліть «Справа громад». Вони дійсно дуже реально, дуже добре, дуже доцільно допомагають нашим армійцям саме там, де потрібно. І плюс от зараз Петро Порошенко сто п'ятдесят мільйонів вкладає в виробництво спеціальних радіоелектронної боротьби систем, які просто необхідні. Це ті, про яких сказав Залужний в своїй статті, в своєму інтерв'ю. Це те, що просто горить вже сьогодні негайно треба. І тому я пораджу, якщо маєте таку можливість, подивіться і задонатьте їм. Плюс там відразу ж автоматично подвоюється сума донату. Фонд Порошенка її подвоює. Це буде краще. Тепер, що стосується парламентсько-президентської. Наш приклад, це взагалі приклад аномальний, але я, як казав, іду з кінця. Ну, у нас дійсно неадеквати. Слухайте, ви бачили десь країну, в якій голосують так, як в нас голосували у дев'ятнадцятому році? От ви бачили таку країну? Ні, я бачив, я вам скажу. Ну, я там не був, я бачив її на карті. Гаїті. Кажуть, що подібні вибори були колись в Сомалі. Хороші порівняння, так? Хочеться такими бути? Ні? Ну то в чому причина? Парламентсько-президентська, президентсько-парламентська, чисто парламентська чи чисто президентська. Ці чотири форми правління всі хороші, всі нормальні. Всі вони в світі ідеально працюють. В Німеччині парламентська форма правління, сусідня Франція – президентська форма правління. Скажіть, ви бачите між ними якусь різницю? Не вдаючись там в повідомлення, ну там, скажімо, парламентської інформації, там ухвалення законопроєктів тощо. Ви бачите різницю? Я не бачу. Дві нормальні країни. А тепер уявіть собі, що в Франції, президентській республіці, замість Макрона обрали Зеленського. Ну, катастрофа, правда? В Німеччині, парламентській республіці, обрали такий парламент, як у нас. Вона, у них вже одна партія лізе, серйозно набирає, альтернатива для Німеччини, московські маріонетки. Є там ще одна, тягнеться там одна там пані е, з лівими поглядами, абсолютно російська. Вони там вже загрозу вже створюють. А уявимо, що там обрали слуг Зеленського і дали їм монобільшість в німецькому парламенті, при парламентській республіці. Ви уявляєте, яка буде катастрофа? Реально катастрофа.
Тому для таких країн, але там це поки що неможливо, дякувати Богу. Для таких країн, в яких це можливо, а Україна – це та країна, в якій таке, на жаль, можливо, потрібні перехідні форми. Це або президентсько-парламентська, або парламентсько-президентська. Для України, мені здається, я вважаю, що все-таки це правильно, парламентсько-президентська, напевне, це трошки краще. Тому що це все-таки певне розмиття волюнтаризму і пом'якшення. Але ще раз кажу, ну в Україні це не працює. Це працює в цивілізованих державах, де є нормальні люди, які голосують, думаючи про своє майбутнє, а не хоть поржом, хуже не буде, головне, аби не Порошенко. Ну от з таким результатом, ну просто забулися про хороший, нормальний результат будь-якої форми правління. Підставте під наше правління будь-яку. От підставте парламентську, а у нас президент Зеленський, а власне у нас офісо-президентська республіка насправді. І от вони нами правлять. І що буде в такому випадку з нами? При чисто парламентській республіці парламент буде все одно грати нуль цілих нуль десятих. Сьогодні в нас є парламент, у нас сьогодні не існує парламенту. У нас є одна фракція, Європейська солідарність, і ще певна група депутатів з різних фракцій, які представляють парламент. Всі інші представляють, ну, присужок Офісу президента. Тому мені кажуть, не звинувачую всьому там людей і виборців. Ні, я звинувачую. Думайте головами, тому що жодна форма не допоможе. Так, ті, хто узурпують владу, вони злочинці. А ті, хто їх приводять до влади, вони несуть повну відповідальність ще й на своїй власній шкурі. Ну і зовсім коротко, одна хвилинка. Знаєте, мені тут кажуть, що я колись написав, що у нас деградувала журналістика, але людина каже, слухайте, в мене таке відчуття, що у нас все деградувало, і з інтелектом якісь проблеми почалися, і все інше. От багато років, пригадую, телебачення дев'яностих років, а зараз воно якесь зовсім не те. Знаєте, в чому вся штука? Насправді ні. Я згадую телебачення дев'яностих, воно викликало нас захоплення, тому що це було щось нове. Але насправді розвиток іде. Вся проблема в тому, щоб не, не служити хазяїну, а працювати для створення відповідного доброго інформаційного продукту. Це для журналістики. Ну і елементарний професіоналізм. Це те, що потрібно робити. І це саме стосується телебачення, кіно, мистецтва. Коли ти присужуєш, коли ти робиш просто заробітчанство відпрацьовку, в тебе ніколи не буде нічого доброго. Я ще колись до цієї теми, яку ви заторкнули, вернуся трошки більш професійно, бо я зараз просто в одну хвилинку вклався, щоб про це згадати. А решта будемо говорити вже завтра. А на сьогодні слава Україні, перемог!